Розмова про проблему породжує проблеми. Обговорення рішень створює рішення. Так говорив співрозробник рішення орієнтованої короткострокової терапії Стів Дешейзер. Всі ми в житті періодично стикаємося з проблемами і вирішуємо їх. Якщо ви віддаєте перевагу іншому слову, ніж проблема, використовуйте його. Ми розуміємо, звичайно, що проблеми допомагають нам зростати і розвиватися і є нормальною частиною життя. І в той же час намагаємося уникати їх, бо для більшості з нас проблеми асоціюються з неприємними ситуаціями і почуттями. Існує також загальний підхід до вирішення проблеми. Ми намагаємося проаналізувати її якомога детальніше, відстежити коріння, знайти недоліки, визначити слабкі сторони, з'ясувати, що ми робимо не так, і вирішити, що ми повинні зробити, щоб змінити ситуацію. Стикаючись з проблемою, ми запитуємо себе, що йде не так? Чому це сталося? В чому причина? Що треба виправити і як? Шукаючи відповіді на ці часто непрості питання, ми потрапляємо в пастку проблеми. І чим більше ми говоримо про проблему, тим більш значущою вона нам видається. Часто ми витрачаємо час і енергію на вивчення і обговорення деталей проблеми без будь-якої гарантії того, що ми знайдемо рішення. А чи є це єдиним можливим способом вирішення проблем? І чи обов'язково мати неприємне відчуття під час обговорення? І чи так вже важливо знати причини проблеми для того, щоб її вирішити? І що є більше цікавим і вартим нашої уваги? Те, що йде не так, чи те, як ми хочемо, щоб було? Розмова про проблему концентрує нашу увагу на помилках минулого. Для обговорення бажаного майбутнього нам потрібні зовсім інші питання. Замість «що йде не так?» нам варто запитати себе, а як ми хочемо, щоб було? Які наші найкращі сподівання? Коли ми отримаємо бажане, які переваги це нам дасть? Що ми готові зробити для того, щоб це сталося? Порівняємо розмову про проблему problem talk і обговорення рішення solution talk. Problem talk – діагностувати проблему, що не так, знайти причину чи причини проблеми, чому не так, визначити слабкі місця, що виправити, і розробити план виправлення ситуації. Тепер подивимося на розмову про рішення solution talk. Сформулювати бажану зміну.
Чого я хочу? Чого ми хочемо? Зрозуміти, що в мене чи в нас вже є, що вже працює чи ще працює. Активувати сильні сторони, резерви і ресурси, розробити план просування до бажаної ситуації. Що нам ще потрібно? Отже, розмова про проблему і розмова про рішення є двома різними розмовами з протилежними фокусами уваги, різними енергіями, що супроводжують спілкування, і як наслідок різними результатами. З рішення-орієнтованим підходом ми перетворюємо розмову про виправлення небажаної ситуації на обговорювання бажаного сценарію розвитку подій. І в цьому сценарії можливо все, що ми здатні собі уявити, без обмежень і упереджень. Як на мене, рішення-орієнтована розмова є більш екологічним способом спілкування з собою і іншими. А як вам здається? Спробуйте рішення-орієнтований підхід до вирішення власної проблеми вже зараз. Для цього завантажте рішення-орієнтовані питання за посиланням внизу. Спочатку опишіть проблемну ситуацію, а потім, замість того, щоб зайнятися пошуком причин проблеми і винуватців, переведіть фокус своєї уваги на те, а чого, власне, ви хочете і який сценарій розвитку подій є бажаним. Поділіться своїм досвідом використання рішення орієнтованого підходу до вирішення власної проблеми під цим відео. Чи стала ваша проблема легшою? Чи відчуваєте ви себе більш вмотивованими для того, щоб уможливити бажане майбутнє? Робимо країну рішення орієнтованою.